Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, четверте серпня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Що ж, давайте подивимось новини на цей тиждень, так, і починаючи з понеділка, як бачите, новин на три зірочки не буде. Вівторок, п'яте серпня, у нас три новини на три зірочки, публікація трьох новин, майже в один час, зверніть увагу. Середа, шосте серпня, у нас дві новини на три зірочки, це публікація запасів сирої нафти та аукціон десятирічних облігацій. Ну і щодо четверга, сьомого серпня, у нас дві новини на три зірочки. Перша – це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття та аукціон тридцятирічних облігацій. Новин не дуже на цьому тижні багато, але зверніть увагу, все ж таки публікація деяких індексів буде, тому будьте обережними. Давайте перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання. Почнемо з індексу долара США. Що ми тут з вами бачимо на денному таймфреймі? Зверніть увагу, після тесту зони бичого блоку заказу з місяця у нас є злом структури. Так, на сьогодні чотири точки є, все ж таки перебили ми ось ці хаї рівень, тепер хотілося б побачити корекцію, і тут нас чекає бичий блок заказу, від якого і пішов саме останній пробійний рух лонговий. Тож, є ймовірність того, що ми можемо після злому структури підзняти ліквідність за точкою три. Зверніть увагу, я ось тут поставив таку замітку, щоб дивитись, що буде, коли ціна прийде до діапазону бичого блоку заказу, тому що можемо підзняти додаткову ліквідність і потім звідси вже піти далі на підняття ліквідності за ось цими хаями. Ну, якраз таки на сьогодні бачимо з вами початок корекційного руху. Тож, поки в нас все відпрацьовує і чекаємо в діапазоні бичого блоку заказу, а тут будемо з вами на продовження руху далі дивитись. Давайте все ж таки передвинемо якось більш, щоб було більш актуально. Так, у нас вже чотири точки злому структури ми показали. Зараз хотілося б побачити корекцію, так, і поки продовження лонгового руху, також зверніть увагу, що можемо з вами зупинитись знову-таки в цій консолідації, в якій ми вже були, яку ми з вами позначали, і просто в цьому діапазоні ще консолідуватись. Так, щодо індексу долара США, тут показали, трошечки змінили, так, якраз таки зараз чекаємо корекцію до бичого блоку заказу, і давайте перейдемо до S and P п'ятсот. S and P п'ятсот нарешті дав хоча б якусь корекцію, так, тому що якраз таки після оновлення історичного хаю ми з вами ще нічого такого не спостерігали. На сьогодні, що хотілося б побачити, денний таймфрейм, у нас є нове направлення з вами, так, у нас є шорт.
Знизу є пустоти та розриви ліквідності, і давайте спустимо ще на чотири години. Так, на чотиригодинному таймфреймі є у нас діапазон бичого блоку заказу, так, діапазон продажів, від якого пішли ось останні продажі з підняттям ліквідності за ось цими лоями. Є зараз хотілося б побачити корекцію і відпрацювання шортового руху, тим паче тут у нас є пул ліквідності, можемо за ним спостерігати. Давайте, напевно, просто покажу ось там пробійний рух, так, якусь корекцію, можливо, з підняттям ліквідності. Так, хотілося б побачити навіть, щоб ми підзняли додаткову ліквідність і трішечки ось так. І також є ймовірність того, що зупинимось з вами, можливо, десь в цьому діапазоні. Поки що будемо консолідуватись. Ну, а так, не злому структуру нічого немає, у нас є на зараз тільки з вами нове направлення. Щодо направлення, давайте його теж ось покажемо, звідси воно пішло. Останній пробійний рух, так, так його і покажемо. Денний таймфрейм, що в нас на денному таймфреймі? Також останній пробійний рух є, все є, пустоти та розриви ліквідності. Є ймовірність того, що після підняття ліквідності ми все ж таки зафіксуємось нижче, потім відтестуємо рівень і підемо на проторговку. Але, але проторговка це і буде наші консолідації, так, десь в цьому діапазоні, можливо, ціна поки зупиниться. Будемо з вами спостерігати. Зараз дали нам нормальну корекцію, підтвердження для лонгового руху ще немає, тому зараз тільки будемо чекати відпрацювання шортового руху, а там вже, якщо нам покажуть слабкість шортового, так, то будемо з вами міняти, змінювати стратегію. Поки що по гіпотезі тільки так. S and P п'ятсот є, давайте перейдемо на NASDAQ. Там у нас майже така сама картина, останній пробійний рух є лонговий, так само на чотирьох годинах, на чотиригодинному таймфреймі, так, є у нас діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Тут також є пул ліквідності і е, так, ми з вами тут не ставили так, як на S and P п'ятсот, давайте зараз поставимо ось в цьому діапазоні. Все ж таки хотілося також би побачити підняття додаткової ліквідності, так, для походу вище, або ж, можливо, просто зараз піде якась більш глобальна корекція. Так, все ж таки так, і відпрацювання шортове на підняття ліквідності. Ось є. Ну, все, поки що, поки що в нас тут все співпадає з S and P п'ятсот, ну, як завжди. Давайте перейдемо до євро-долару, так, до пари євро-долар. Що у нас тут є? Що ми тут з вами позначали? Так, чотири години. Давайте почнемо з денного таймфрейму. На денному таймфреймі, так, останній пробійний рух у нас є шортовий, тут у нас був лонг. Ми підзняли додаткову ліквідність, вже з вами прийшли в діапазон покупок, так, від якого пішли ось ці покупки з підняттям ліквідності за попередніми хаями. І зараз, так як ми виділяли з вами, зверніть увагу ось цю, все, я зрозумів, що то було на чотиригодинному таймфреймі. Це в нас така дуже волатильна свічка, яка підзнімала ліквідність. Ми заходимо в її діапазон, зараз тестуємо і після тесту можемо чекати десь в цьому діапазоні консолідацію, поки не вийдемо за ось ці рівні. Так, будемо з вами в цьому діапазоні консолідуватись. Ну а глобальний напрямок нам вже покажуть, коли ми з вами якраз таки і вийдемо за даний рівень, можливо, навіть поглинемо одразу ось ці хаї і продовжимо на підняття ліквідності. Тест точки у нас був, так само злом структури по чотирьом точкам є. Тож зараз після злому структури на, на денному таймфреймі ми з вами дивились DXY, так, там у нас також хотілося б, щоб відпрацював е, злом структури. Так само і тут, поки в нас буде цей рівень, зверніть увагу на нього, будемо орієнтуватись, тому що шорт може зупинитися якраз таки на цьому рівні. Якщо ж в нас відбудеться знову таки поглинання рівня, то є ймовірність того, що підемо з вами на оновлення ліквідності за лоями. Ну а найближчий рівень, найближчий рівень у нас буде вже ось цей, так, за яким потрібно буде слідкувати. Поки що бачимо з вами тільки вхід в дану свічку, і тут, знову таки повторюсь, можемо стояти деякий час. Так, євро-долар більш-менш зрозуміло, так, будемо також, скоріш за все, стояти в одному діапазоні. І давайте тепер перейдемо до британського фунту. Британський фунт у нас останній пробійний рух шортовий був, бичий блок заказу з тижневого таймфрейму є. І зараз хотілося б побачити корекцію і відпрацювання шортового руху. Давайте на всяк випадок ще увімкнемо тиждень. Так, на тижні бичий блок заказу є, зараз його тест є, тому що тут ми, зверніть увагу, його не тестували, так, у нас була своя консолідація, і тесту бичого блоку заказу не було. Зараз хотілося б побачити відпрацювання шортового руху, як ми підемо далі. Так, давайте тепер денний таймфрейм. Так само злом структури у нас є. Зліва на старшому таймфреймі, так, на тижні там дуже багато блоків, там, здається, взагалі якась така зона, зона продажів. Так, ось вона зона продажів була, тобто з неї можемо чекати якраз таки злом структури, як наша референсна точка. Давайте тепер знову повернемося на денний таймфрейм. Так, це у нас тиждень. І на денному таймфреймі, так, останній пробійний рух шортовий. Хотілося побачити корекцію і відпрацювання шортового руху так само по злому структури. Зверніть увагу, точка один, точка два, три і точка чотири. На зараз, на зараз поки що так. Тепер давайте перейдемо до, що у нас тут, долар японська єна, так, наступний інструмент. На денному таймфреймі щось нічого нам тут такого не показують. Є діапазон, просто в якому ми консолідуємось, підзнімаємо ліквідність. Нарешті відбувся, зверніть увагу, нарешті відбувся тест ведмежого блоку заказу з тижневого таймфрейму, і звідси можемо чекати початок пробійного руху шортового вже по глобальному сценарію, який з вами і відмалювали. Все ж таки дуже довго ми туди йшли, та, як бачите, майже два місяці, так, ми тут торгуємось, але нічого страшного. Тест точки був, і зараз звідси можемо чекати відпрацювання шортового руху з підняттям ліквідності за ось цими найближчими лоями. Хотілося б побачити, тут у нас є з вами пул ліквідності, є, ось він, будемо на нього звертати увагу, і е, взагалі ідеально було б, щоб ми і оновили ось цей лой, пішли з вами нижче, так як з вами прогнозували ще на початку літа, так, на нормальну корекцію і продовження шортового руху.
Є. Поки що тут в нас все нормально, і зверніть увагу, що вже є тест рефточки зі старшого таймфрейму. День, ну давайте ще на чотири години добре заглянемо. Тут у нас не злому структури, нічого немає, просто бачимо з вами зміну напрямку. Так, є зміна напрямку. І тест, і тест зони, від якої пішов пробійний рух лонговий. Так, відтестували, поки що просто йдемо по діапазонам. Так, і ще злому структури тут не було, хоча його може і не буде. Так, можемо після тесту ось цього якраз таки рівня, зараз звідси і відкривається нам весь потенціал до підняття ліквідності, яку ми з вами показували на старших таймфреймах. Так, повернемося на денний і е, включимо біткоін. Так, давайте увімкнемо біткоін, що в нас тут? Попередньо пробитий хай. З вами позначали, стояли ми в консолідації і на денному таймфреймі також виділяли, виділяли діапазон, діапазони бичого блоку заказу. Даний діапазон відпрацював. Так, давайте ми його ось так просто зробимо. Є. Бачимо, що ми повернулись на його тест, на діапазон цього блоку, так, і звідси вже в нас пішов пробійний рух лонговий. На зараз ми з вами вийшли з цієї консолідації з набору. Хотілося б побачити тест. Якщо ми беремо консолідацію зі старшого таймфрейму, так, то можемо по шпілям взяти. Ось тут у нас це у нас максимум, так, історичний хай, і ось нижній кордон консолідації. Тож зараз хотілося б побачити тест і чи пустять шорт далі. Можливо, ми все ж таки відтестуємо якийсь діапазон, діапазон покупок або бичого блоку заказу. Ось тут також у мене виділений. Або ж просто ми можемо зайти в консолідацію, відтестувати, так, і знову-таки простояти тут ще деякий час. Тож на зараз, так, це вже тут не актуально, у нас тут була ліквідність, і ми бачимо, що ми її підзнімали, це ми з вами того разу обговорювали, і на сьогодні, на сьогодні зона, на яку потрібно звернути увагу, це ось ця. Так, тут і еквілібріум. Якраз таки в діапазоні еквілібріуму у нас є ведмежий блок заказу, тому якщо ми підходимо до діапазону ведмежого блоку заказу, є ймовірність відпрацювання шортового руху, але зверніть увагу, що потенціал вже буде до нижнього кордону. Там потрібно вже дивитися, як будуть фіксувати свічки. Ну і другий сценарій, так, шортового руху, це просто тест нижнього кордону консолідації і вже звідси початок шортового руху, тобто не, якщо не дійдемо до ведмежого блоку заказу або до еквілібріуму. Поки що, поки що такі два сценарії і тільки в шорт, так, тільки, тільки шортові поки що, ну, корекційні. Так, наступний в нашому огляді ефіріум, давайте також його вімкнемо, подивимося, що тут так само своя консолідація, був вихід з консолідації, зараз чекаємо його в діапазоні, так, в діапазоні еквілібріуму і діапазон ведмежого блоку заказу якраз таки тут у нас співпадає. І звідси також хотілося побачити відпрацювання шортове майже так само, як і на біткоїні. Плюс, плюс у нас тепер потенціал — це не оновлення лою, так, структурно, як ми йдемо, а все ж таки ось цей рівень. Є ймовірність того, що тут можемо з вами зупинитись, тому я на денному таймфреймі тут і поставив таку позначку, що потрібно буде дивитись, як буде відбуватись цей тест.
Хоча хотілося б побачити взагалі вже підзняття ліквідності за найближчими хаями, які в нас є. Що ми тут з вами позначали на тижні? На тижні ось у нас є якраз таки ось тут хаї. І хотілося б вже вище чотирьох тисяч, так, ну чотири сто, так, хотілося б вже нормальне підзняття ліквідності і тест діапазону ось цього. Ну, поки що будемо дивитись, можливо, не все так швидко, так, є в нас нормальна корекція, початок нормальної корекції. І зараз будемо дивитися, як відпрацює ще шортовий сценарій. Так, ефіріум. Ефіріум, здається, все вам тут також показав. Давайте перейдемо до Солани. Солана. Що в нас тут? Також хотілося б, напевно, з тижневого таймфрейму подивитися, що в нас тут за рівні проведення. Добре, червоний то у нас еквілібріум і діапазон консолідації. Так, тут все зрозуміло. На денному таймфреймі червоний еквілібріум, бачимо, якраз таки ми його поглинули. Зараз прийшли на тест, на тест діапазону бичого блоку заказу зі старшого таймфрейму. Так, і після тесту хотілося б також побачити, щоб нам показали закінчення якогось шортового сценарію. Поки що глобально дійсно у нас ось продовження лонгового руху і спостерігати за діапазоном верхнього кордону консолідації. Все ж таки шортова у нас тільки корекція. Ми тут навіть підзняли ліквідність за лоями, дуже добре. З додатковою ліквідністю є більша ймовірність того, що підемо з вами швидше. Так. Тож, поки що, поки що з вами так і залишаємо. Давайте просто, напевно, напевно, ми з вами ось так позначимо, так, що це в нас корекційний рух звідси. І хотілося б побачити вже вихід за даний діапазон, і в цьому діапазоні вже будемо дивитися, як ціна буде себе вести. Так, тут з вами показали, підредагували, але зверніть увагу, що ще додатково підзняти ліквідність за лоями з вами можемо. Так, тобто наш шортовий сценарій ще не відпрацював повністю, а я показав, наприклад, тут повністю зміну напрямку. Так? Тобто у нас є діапазон продажів, від якого пішли ось ці продажі з підняттям ліквідності за попередніми лоями, це ми з вами вже бачимо. І зараз ціна може повернутися до ось цього діапазону і показати ще раз відпрацювання якогось шортового сценарію. Тому будьте обережні. Ціна не одразу може піти ось так, як я показав, на підняття ліквідності за історично, за ось цими хаями, які були сформовані. Так, тепер давайте перейдемо до наступного інструменту. Це у нас ATOM. Здається, тут цікавого нічого немає. Ведмежий блок заказу з тижня, тут у нас бичий блок заказу з тижня і що? І консолідація. Так, в консолідації, де ми зараз знаходимось, чотири, чотири і два долари, так, майже чотири і три долари. Зараз спускались ми до чотирьох майже, то також, ну, до діапазону покупок ось цього. Зараз після тесту верхнього кордону також хотілося б побачити ціну трішечки нижче, можливо, з підняттям ліквідності за ось цими найближчими лоями. Наскільки це в нас тут буде? Ну, три і сім десь, так, три і сім долари. І звідси дивитись, можливо, якусь додаткову маніпуляцію для того, щоб ціна розвернулась, так, після підняття ліквідності.
Будемо спостерігати, але зверніть увагу, просто стоїмо в діапазоні накопичення. І якщо купувати, то купувати вже не за чотири і шість долари, так, а якраз таки чекати ціну ось в цьому діапазоні. Там три і шість долари буде найкраще, так, тому що і стоп можна буде поменше поставити за нижній кордон консолідації, і потенціал буде у нас вище. Ну, поки що такі маніпуляції тільки в одному, в одному діапазоні. Так, тут нам ще нічого не показали, зміна напрямку в нас є, але і потенціал тільки нижній кордон. Тут уже ми стоїмо зараз в еквілібріуму, тому зверніть увагу, що плюс-мінус, ну, зараз відкривати якісь угоди, так, краще не робити цього. Давайте перейдемо до наступного, це у нас TON. Так, TON почав також свою корекцію, є в нас, що тут свічка на денному таймфреймі, так, показували, де можемо зупинитись в консолідації. Бичий блок заказу від тижня не відтестували, але на старшому таймфреймі ми закрили всі пустоти та розриви ліквідності. Це вже дуже-дуже добре і, здається, на двохденному таймфреймі, ну давайте ще на два дня подивимось, там вже, здається, в нас чи на два тижні, чи на два дня, так. Тобто, ну давайте два тижні подивимось. Десь ми все ж таки відтестували референсну точку. Це я точно пам'ятаю. Ну, дотягнулись до неї. А ось, так, це у нас двотижневий таймфрейм, і тут у нас ось такий блок був, і до цього блоку ми дотягнулися ось цим шпільом, як бачите. Все, повністю закрили пустоти та розриви ліквідності, які у нас там тут були, ну і зараз продовжуємо їх проторговувати. Але тест у нас відбувся. Цей блочок у нас такий дуже-дуже маленький, ще не зрозуміло, дотягнемось ми до нього чи ні, але діапазон покупок ми вже відтестували. Так, старший таймфрейм є, тиждень, що у нас тут? У нас просто також зона накопичення, і хотілося б побачити ціну з проторговкою так вище ось до цієї свічки. Є. Денний таймфрейм, що у нас тут показує? На денному таймфреймі просто у нас тут шпілі, зверніть увагу, так, одні маніпуляції і маніпуляції якраз таки в діапазоні еквілібріуму. Так, ось я виділив верхній кордон, нижній кордон і діапазон еквілібріуму. Звісно, тут у нас якраз таки відбуваються якісь маніпуляції, тому е, потрібно чекати або вже нормальну корекцію до, е, там, до діапазону трьох доларів, так, і звідси можна буде вже дивитись, е, як ціна буде реагувати на даний рівень, хоча б якось в цьому випадку було. Або, або вже тільки після виходу з цієї консолідації, так, коли нам покажуть якийсь направлений рух, можливо, дадуть корекцію, тому що крипта вона не завжди коригується одразу, так, може відкоригується наступного сезону взагалі. Ось, і якщо дадуть після корекції на молодшому таймфреймі, так, то можна вже буде з цього діапазону заходити. Так, ну тут також поки, поки діапазон накопичення, на жаль, все зрозуміло, так, від верхнього до нижнього кордону більше нічого сказати не можу. Ну і перший потенціал, звісно, у нас є еквілібріум. Тобто ми до еквілібріуму потім можемо дійти знову таки до нижнього кордону і тут зупинитись в якійсь своїй такій локальній консолідації. Так. Давайте перейдемо до наступного інструменту, це у нас золото.
Попереднього тижня, що ми тут з вами так, хотіли побачити корекцію, тест, тест верхнього кордону консолідації з іншої сторони. Так, а блакитний, блакитний такий у нас рівень, це, це еквілібріум. Добре. Зрозумів, є верхній кордон, є нижній кордон консолідації, ліквідність ми з вами показували, яку ми не підзнімали. Зверніть увагу, знову таки сформований лойчик, так, який не підзнімав якусь додаткову ліквідність, тільки ось цю. Е, тому, тому, тому на сьогодні можемо з вами ось так знову таки показати. Тест верхнього кордону є, і тут зараз будемо спостерігати, як зафіксується ціна. Так, чи буде в нас якийсь такий вихід, знову таки, а потім повернення в діапазон, чи просто ми підзнімемо ліквідність і все ж таки свічка відтягнеться. У нас до закриття денного таймфрейму ще шість годин, так, багатенько. Ну і чотири години тут останній пробійний рух лонговий був, пустота та розриви є. Підзняття ліквідності, давайте звернемо увагу, було у нас тут, все у нас тут, здається, показують. Так, тест даного рівня також у нас відбувся. Ну, зараз маніпуляція якась є, тепер потрібно дивитись, як ціна буде закриватись ось відносно цього рівня, так, верхнього кордону консолідації зі старшого таймфрейму. Поки що так, ну це вже нам взагалі не потрібно, так, воно вже відпрацювало. Що можемо з вами виділити тут? Зараз можемо виділити діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Є. І зверніть увагу, що все ж таки на старшому таймфреймі поки що ми знаходимось на верхньому діапазоні, так? Тобто діапазон е, преміум, так, до дисконту у нас ще якраз таки відкритий шлях е, для закупок, е, тому є ймовірність, що зараз тут будуть якісь додаткові маніпуляції, і ціна потім ще спуститься нижче. Також не забувайте, в якому діапазоні ми знаходимось зараз. Так, денний таймфрейм, ну нічого не показали. Так, є в нас тут блочок на, на чотиригодинному, здається, таймфреймі. І давайте я не буду показувати. Додатковий блок у нас є ось цей. Хотілося б побачити відпрацювання ціни від нього. Ось так. Так, якусь корекцію до даного діапазону. І звідси, щоб нам показали знову-таки пробійний рух лонговий, можливо, вже якраз таки до, до верхнього кордону знову-таки. Але все ж таки тест хотілося б побачити цієї зони продажів, так? Поки що так, і ну, будемо чекати корекцію. Можливо, нам її дадуть або покажуть в цій консолідації. Так, золото. Золото трішечки показали, є. І давайте перейдемо до останнього інструменту на сьогодні, це нафта. Так, а нафта щось нічого взагалі не показує. Стоїть на, в нас в одному діапазоні, була маніпуляція, зверніть увагу, підняття ліквідності було, так, можливо, Когось заманили в лонг, так, даною свічкою. Зараз ми знаходимося на нижньому кордоні консолідації, на тижневому таймфреймі у нас є діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Ну і дивлячись на графік, є ймовірність того, що знову-таки в цьому діапазоні ми законсолідуємось. Так, буде в нас тут консолідація. Тому що є ведмежий блок заказу, від якого пішов пробійний рух шортовий, дивіться, скільки ліквідності підзняли, які шпілі залишили. І потім сформували ось цей бичий блок заказу. Так, також підзняли тут додаткову ліквідність і поки що зупинились в такому середньому діапазоні, так, для накопичення. Тому також діапазон поки що на цьому таймфреймі, так, більш-менш зрозумілий, бо знаходимося на нижньому кордоні консолідації, яка розпочалась вже дуже давно, але все ж таки тут можуть бути якісь додаткові маніпуляції, і хотілося б побачити все ж таки тест референсної точки, так, тест бичого блоку заказу. Хоча, з іншої сторони, ми рівень так якийсь тут і протестували, від, від нього тут пішли шорти, але, бачите, неефективні взагалі, ми не оновляли лой попередній. Тому, як за нормальну таку референсну точку, хотілося б вже бачити тест бичого блоку заказу. Так, на рівень так не дуже звертати увагу хотілося б тепер. Ну і після тесту так, продовження лонгового руху. Тут у нас все залишається актуальним і звертати увагу так само верхній і нижній кордон і діапазон еквілібріуму. Що ж, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!